Валерій Веремчук, керівник Народної самооборони, вже скоро рік, як структура, яку ми формували під час Майдану, діє і багато інших, скажімо, сфер зайнятості є і депутат міської ради, і донедавна балотувався в Верховну Раду, але з листопада місяця це основне заняття – це події, пов'язані з Майданом і, скажімо, події, пов'язані з АТО. Триває, якщо говорити якраз тим, що після навіть лютого місяця ми включилися в волонтерську роботу. Ми, я маю на увазі, це наша команда, яка займалася центром відправки львів'ян на Майдан. Там ж був, був певний час і комендантом розмі-, центру розміщення львів'ян в Майдані, це в Київ Експоплазі. І ця команда далі багато, скажімо так, робить вже з квітня місяця по забезпеченню військових. Тобто, враховуючи, що близько кордон, ми змогли знайти склади і в Польщі, і в Німеччині, на яких закуповувати відносно недорого, порівняно недорого, з державними цінами, але якісні військову амуніцію, там бронежилети, шоломи, форму і багато-багато чого іншого. І вже десь близько, ну, для цього, звичайно, треба акумулювати кошти, шукати можливості, де закупити, шукати можливості, як його перевезти в Україну, бо це теж не, непросто. І близько п'ятнадцяти мільйонів гривень вже таких, скажімо, змобілізованих саме в допомогу в військовим, в закупівлю конкретної військової амуніції передано нашим частинам. Це робота, яка і, і сьогодні триває. І, на жаль, бачимо по тому, що до нас звертаються хлопці, які воюють, наших дуже багато знайомих, друзів, там, що цю роботу треба продовжити далі, бо державних, скажімо так, ресурсів там десь не, не, серйозно не вистачає. Ось, але крім Майдану в Києві, в нас було ще багато подій у Львові, оскільки я в середині січня вже було прийнято рішення формувати е, самооборону на місцях, тобто на Львівщині мені довірили цю роботу. І ми мали кістяк цієї структури, яка складена була саме з самооборони майданівців Києва, які верталися додому на, на декілька днів на відпочинок, або дехто, хто не міг там до Києва з певних причин доїхати, хотів себе проявляти у Львові. І так формувалася структура народної самооборони Львівщини. І тому вже в лютому, в сімнадцятого дев'ятнадцятого, коли була ніч гніву, коли Були спалені райвідділи, ес бе у, прокуратура, розбите це все. Ось у нас вже структура народної самооборони, скажімо так, була готова, кістяк був готовий, до якого долучилися львів'яни, і ми оберігали місто від мародерства, провокацій, ну, бо насправді були різні, скажімо так, загрози в той момент і, і спроби навіть там громити супермаркети, е- спровоковані деякі. І потім навіть, навіть, скажімо так, з перемогою Майдану ця структура була задіяна, бо два місяці не було міліції на вулицях, тому ми координувалися з іншими <clears throat> ініціативними групами для того, щоб все-таки місто було нормально, мало життя, щоб тут було спокійно, попри все було спокійно на вулицях і досить безпечно, щоб вернути і правоохоронців до їхніх обов'язків. Ось, разом з тим були тут певні політичні, скажімо, такі загрози провокаційних провокацій, які там під час таких так званих травневих вихідних чи то свят. Ось це було у нас події, пов'язані з маршем вишиванки, коли е, майданівців почали зображати в одному ряду з есесівцями, <clears throat> коли знали, що були певні, скажімо так, можливі провокації і дев'ятого травня. Знаємо, що це така дуже, скажімо, е, дата, яка часто використовується у Львові для, для різних е, інсинуацій. Тому самооборона постійно була залучена в громадський, в охорону громадського порядку, спокою. Це нічні патрулювання, які ми вже знову чотири місяці, як щоночі відновили, е, для того, щоб, е, скажімо так, і, і порядок підтримувати, і, і міліцію в тонусі тримати, е, от, змушувати їх ефективно працювати. Хороша історія це була, коли я був особисто тоді присутній в ніч з десятого на одинадцяте грудня, тоді була спроба Майдану, і маю на увазі хороша тим, що вона не, що ми тоді цю спробу зупинилися, і в мене тоді от мої емоції, мої враження, коли там близько першої почався розгін, ми з Експоплази там до, до другої добралися до барикади на Інститутській, насправді було дійсно небагато людей. Ось у нас було щось там шість чи сімсот, шістсот людей, які влилися в цю барикаду. Це, це було серйозне її підсилення. Але мене найбільше мене запам'яталося, як за декілька годин, буквально там третя, четверта, п'ята, потічки людей сходилися на Майдан. І я десь годинка п'ята, шоста, я вже зрозумів, що ну, не тільки цю ніч ми встоїмо і втримаємо, а що взагалі в, при такому відношенні людей, при такій готовності до самопожертви, коли люди розуміють, що вони йдуть, скажімо так, В місце, де ризиковано, де невідомо, чим воно закінчиться, що взагалі такий народ і таку націю, ну, не, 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 скажімо так, не опанують тирани, не, не опанують якісь там е, загарбники. Тому що це люди, які готові е, стояти до кінця. Ну, і зрештою в лютий місяць, пам'ятаємо ті сумні події, він було, був, був десь там цим, цим самим доказом і виявом. Бачив, тобто, з яким все-таки люди йшли, ну, з яким поривом, з, з яким стояли поряд, з якими там тоді, тоді було, не було вогнепальної зброї, тоді проти нас не застосовували, тому тоді було легше, ми там штовхалися і, і, і трохи билися. Ну, але це, кажу, от відчуття, що ти, що ти упертаєшся, а людей стає все більше, більше і більше, і так з кожною хвилиною. І пам'ятаю, як в Експоплазу до нас ще там декілька днів підряд приїжджали люди на дуже дорогих автомобілях, на шикарних, і казали: хлопці, дівчата, хто там на ніч, на нічний майдан підвозимо, ну, бо вже метро не працювало, це після дванадцятої години, давайте веземо, там ніяких ні, ні, ні грошей, ні, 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 ні якихось там цих, навпаки, когось там зранку додому на, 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 на від, відпочити, забирали, похарчувати. Тобто це відношення людей до, до, до такої загальної справи і готовність бути, жертвувати, ну, це, це те, що насправді десь, ну, надихнуло і дало, дало віри, що, ну, перемога рано чи пізно буде за українцями. Люди е, могли стояти, ми, там були хлопці, які у нас там добами, е, яких, яких треба було вже витягувати з того Майдану, щоб трохи його якось привести в чуття, відновити здоров'я. Ми це робили на себе на базі, там цілий медпункт організували, от, е, де і само, що важливо, самоорганізація, бо у нас в Експоплазі там було ночі взагалі, там такі ночували там сімсот тисяч, півтори тисячі людей. Ну, зрозуміло, це зробити там всім роздати завдання чи якусь всім за всіма прослідкувати, це нереально. Там у нас три, чотири, п'ять людей, які це утримували цей весь комплекс. Ось. Але самоорганізація людей, вони розуміли, що є тут зараз потреба, я можу бути корисний, я можу цю справу зробити, бралися. Тобто ніхто не чекав насправді там вказівок генерала чи, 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 чи коменданта. Тобто всі розуміли, от треба зараз там розвантажити продукти, грубо кажучи. Зразу вимальовувалася колейка хлопців, які бралися щось зробити, їсти хлопцям на ніч, передати туди, збігалися дівчата, бралися до роботи. Тобто така самоорганізація десь на інтуїтивному рівні, люди самі себе шукали своє застосування, де вони можуть бути корисні в ту хвилину.